Рішення Оскарівського комітету надати приз в документалістиці фільму «Навальний». Багато українців очікували, що «Дім зі скалок», фільм про історію українських дітей Донбасу, здобуде цю нагороду. Звичайно, був оцінений як своєрідний жест на підтримку навіть Росії. Ну, це не означає, що підтримку путінізму, але для багатьох українців, що Навальний, що Путін, особливої різниці не становлять. Тому що шовіністичне начало в них закладене, що в тому, що в тому. Згадати хоча б про те, як Навальний марширував на руських маршах, де були і зіги, і свастики, і все, що потрібно. Тобто свідомо йти на марші російських фашистів, а потім видавати себе за ліберала, воно якось не камільфо. Але Бог з ним. В історії Оскарівського комітету було багато всяких трюків, приколів, помилок. І для українців, звичайно, боляче, що надання призу фільму «Навальний» в той час, коли мільйони українців борються за свою незалежність, по суті, є ляпасом Україні. Адже мова про історію одної людини в той час, коли таких історій морального вибору в Україні зараз мільйони. Зрозуміло, що нинішня ситуація Навального, вона перекреслює дуже багато всього минулого. Ситуація такого морального вибору, коли людина повертається, недобита людина повертається в Росію, щоб сісти. І в цьому, звичайно, дуже багато, скажімо, гри самої Росії, бо ми пригадуємо, як Шолохов, абсолютно комуністичний письменник, отримував премію Нобелівську. Так само історія із Пастернаком дивна. Пастернака не знищила ж радянська влада, але гралася з ним як з котиком мишкою. Ну, тобто, в цій історії, звичайно, Навальний ближче до Пастернака. Але треба розуміти і Оскарівський комітет. Для них перше все-таки не соціальна місія фільму важлива, а важливий творчий підхід, оригінальна режисура. І, очевидно, фільм про українських дітей в цьому плані не дотягнув. А друге, все-таки оскарівська публіка, вона така лівацька по американських мірках. І її історія однієї людини важливіша, ніж трагедія мільйонів. От їм історія боротьби Навального, вона здається більш рифленою, випуклою, ніж боротьба мільйонів українців за своє життя, за своїх дітей, за свою ідентичність і за свою свободу. Виявляється, що боротьба одної людини більш гідна Оскарівського комітету, ніж боротьба нації. Таке буває. До речі, українців як націю в цьому плані зайвою увагою не обділяли ніколи. Тільки нинішній збіг обставин склався так, що нашу боротьбу бачить в першу чергу цивілізований світ, а в другу чергу, хочу сказати, бачить глибинна Америка. І Оскарівський комітет якраз хоче говорити з глибинною Америкою. Він посилає сигнал простому американцеві. А простого американця на будинку висить український прапор. Не російський і не портрет Навального. Це важливо. Я не кажу, що світ повинен завішуватися портретами генерала Залужного, але його талант і місія заслуговує більше, ніж Оскарівської нагороди фільм «Навальний». Цікаво, чи збалансує свою дивну поведінку Оскарівський комітет, якщо раптом з'явиться документальний фільм про генерала Залужного? Або генерала Павловського. Або ще цікавіше, історія одної долі і одної боротьби генерал Марченко, який під арештом перебував і під тим, і раптом опиняється в Миколаєві, відбиває Миколаїв і з переляку влада його прибирає. Хіба це не доля? Або хіба не доля генерала Кривоноса, який всіма наявними ресурсами захищає аеропорт Жуляни, а потім держава його звинувачує в розграбуванні аеропорту?
Хіба це не історія для Оскарівського комітету? Отут треба подумати. Мені здається, що українська боротьба з агресором дарує світовим документалістам значно більше сюжетів, ніж одна доля Навального, який зігував на руських маршах. Дякую. Ми переможемо.